Вітаю вас на каналі Princess Review, і сьогодні я роблю огляд на косметичні товари у магазині Аврора. Покажу вам цікавинки та акції, які зараз тривають, а ти підписуйся на мій канал і поїхали! Найперше, що мені кинулось в очі, це хайлайтер від фірми Lovit. Він дуже гарно виблискує на світлі. Також на поличках лежать ось такі палітри тіни для повік. Коштують вони вісімдесят вісім гривень. А це сердечко хайлайтер я бачила в інтернеті на оглядах, і він класний, і має холодний відтінок. І ще з хайлайтерів тут є у рідкому вигляді. Ось так він виглядає ззовні. До речі, на поличках є тестери, і ви можете перевірити, чи підійде вам та чи інша косметика. Знайшла також крем-базу під макіяж. Вона трикольорна, бачила по ній також огляди, і думка у блогерів розходиться. З консилерів в Аврорі є ось такий рідкий, всього за п'ятдесят дев'ять гривень. Також є крем-консилер, вони є різного тону, а по вартості шістдесят дев'ять гривень. І ще є тональний крем від фірми Ellen Pro. У такому зручному тюбику тут тридцять мілілітрів, або ж тональний бі бі від Lovit за шістдесят чотири гривні, але тут двадцять мілілітрів. До речі, зараз проходить акція на ось цей тональний бі бі крем. Триватиме вона до двадцять дев'ятого грудня, тому якщо ви хотіли його придбати, зараз саме час. Покажу вам ще один варіант бі бі від Lovit в такому дуже зручному форматі тюбика. Ось так він виглядає. Ще побачила на поличках консилер, який йде у парі зі спонжиком, коштує шістдесят дев'ять гривень, та рідкий консилер на сім мілілітрів за гарною ціною п'ятдесят п'ять гривень. І ще з тональних є бі бі слонова кістка від Сеніта. Тюбик виглядає досить великим, але пише, що тридцять мілілітрів. З рум'ян в нас є лише ось такі варіанти, вони в трьох кольорах, а коштують всього двадцять дев'ять гривень. Також на поличках є пудра для обличчя. Лише такий варіант, він від Lovit з матовим ефектом. І перейду до моєї улюбленої частини огляду, це фіксатори для брів. У цей набір входить мило-фіксатор та щіточка для укладання брів. Є схожий до цього, але інший комплект. Тут ми бачимо сам контейнер та щіточку. Також зараз триває акція на наборчик мила фіксатора по двадцять дев'ять гривень. Триватиме вона до двадцять другого грудня. Хто користується воском для укладання брів, він також тут є.
Це віск від фірми Лісова з аргановою олією. А це моя любов, так як я постійно користуюся тільки гелями. На ньому, до речі, написано, що він триматиме форму близько дванадцяти годин. Хочу спробувати і перевірити. Також в Аврорі є рідкі підводки для повік. За п'ятдесят п'ять гривень є такий варіант. Або цей за п'ятдесят дев'ять гривень, хоча я думаю, що між ними конкретно немає різниці. Побачила ще підводку у форматі фломастера. У мене є така і на свою ціну вона дуже добре малює. Є такий же варіант підводки тільки за тридцять дев'ять гривень. І плавно перейду до туші. Ось така від Ловіт за п'ятдесят дев'ять гривень. Також є упаковка в прикольному дизайні за такою самою ціною. І ще є варіант туші від Eveline, вона коштує сто сорок дев'ять гривень. Та ще декілька непоганих тушей від Ловіт. Лише потрібно брати тестери та дивитися, яка вам найбільше подобається. З олівчиків для брів є ось такі дерев'яні, вони двохсторонні, є в різних тонах, тому є з чого обрати. Ще на поличках продається багато крем-фарб для брів та вій за абсолютно різними цінами та від різних фірм. Також в Аврорі є зволожуюче масло для губ з екстрактом ківі за п'ятдесят дев'ять гривень. Від цієї ж фірми у такій же упаковці є скраб з ароматом кокосу, він зволожує, пом'якшує та живить губки. І ще покажу вам акційний товар, це блиск для губ з шимером від фірми Ловіт. Зараз він по тридцять дев'ять гривень. Акція діє до двадцять другого грудня. Також знайшла миленький блиск тін для губ за п'ятдесят дев'ять гривень. І ще з блисків продається класна фруктово-ягідна серія з кокосом, полуницею та манго. Вони дуже смачно пахнуть і зараз на них стоїть акційна ціна сорок чотири гривні. Також солодкого є серія тінтів з шимером та ароматами кавуна, вишні та полунички. Вони не на акції, але ціна така ж сама сорок чотири гривні. Побачила на поличках помаду з гарними відтінками алоє вера за сорок дев'ять гривень. Ще є помади від Ловіт, також декілька відтінків, а коштують вони сорок дев'ять гривень. І плавно перейду до очищувальних пінок для обличчя. Ось ця з пантенолом, яка підходить для чутливої шкіри, коштує вісімдесят вісім гривень. За цією ж ціною є пінка для вмивання з екстрактом огірка. Як зазначено на упаковці, вона має матуючий ефект. Від Елен є пінка для вмивання, що підійде жирній та комбінованій шкірі. Також пінка колаген для чутливої шкіри та освіжаюча, що підійде для усіх типів шкіри. Вона з екстрактом блакитного лотосу, бавовни та камелії.
І ще є від Елен міцелярна вода з антиоксидантом за сорок чотири гривні двісті мілілітрів. На акції з міцелярної води зараз ось така баночка з алоє вера коштує тридцять дев'ять гривень. Також побачила серію по догляду від Cleanse Plus, а саме очищуюче молочко, освіжаючий тонік, який підійде для будь-якого типу шкіри, та міцелярна вода у великій баночці чотириста дев'яносто мілілітрів, що містить трегалоза, пантенол та екстракт алоє. І ще є водичка від Garnier, якою я користуюся вже близько року і можу від себе порадити її, так як вона просто чудова. Також в Аврорі є маски для носа антивугрі. Вони з вугіллям, а коштують дев'яносто дев'ять гривень. І товар, який є постійно на полицях, але все рівно вирішила показати вам його. Це сироватки від Душка з біозолотом та гіалуроновими кислотами. І один з моїх улюблених товарів – це патчі під очі, щоб не бути пандою, яка зображена на упаковці. А також тут можна придбати крем від Зая для сухої та нормальної шкіри. Я давно знайома з цим брендом, у мене є шампуні, гелі, скраби, просто усе від цього бренду, і мені він дуже подобається. Є ще креми на акції за вісімдесят чотири гривні, які підходять для усіх типів шкіри. А для любителів бренду Nivea є ось такі креми для рук та тіла, які зволожують шкіру. Ще побачила такий скраб для обличчя і планую його купити, так як бачила багато позитивних відгуків про нього. Також на полицях можна знайти неймовірну кількість масок для обличчя від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти гривень, гелеві, тканині та целюлозні масочки з огірком, чорницею або алоє вера. А на цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйся на мій канал, щоб бути в курсі новинок.